Інді ігри. Найкраще, що взагалі може стати з геймдевом в двадцять першому сторіччі, я рахую, оскільки ці студії не женуться за трендами, не женуться за тим, щоб зробити сюжет, який вже пройдений триста разів. Тобто вони не бояться нових ідей, механік і так далі. Тож, без довгих прелюдій, сьогодні в нас на огляді інді-гра від шведської студії Rounds. Гра собою представляє дуельний два де шутер з елементами платформінгу і bullet hell. Одразу, ремарка, гра набагато, набагато цікавіше грати з друзями по голосовому чату, оскільки в пориві люті і нерозуміння, що сталося, горіти буде добряче. Тут і рікошети, які відлітають вас же, причому чим сильніша куля, тим більше вона вас буде дажити. Всі бафи, які ви назбирали, будуть працювати і на вас. Так, саме так я звучу під час ігор. Добре, добре, тепер серйозно. В грі нам потрібно виграти шість раундів до двох перемог. Тобто в кожному раунді нам треба отримати дві перемоги. А програвший обирає карту, яка апгрейдить його зброю або дає взагалі нові абілки. Тут телепорти, рікошети, перетворити свою зброю на е, дробаш easy або на УЗІ, будь ласка, це не є проблемою. Персонажі не відчуваються дубовими і в критичних ситуаціях рятують волджампи. Або якщо вам випаде телепорт, забудьте про небезпечні кути, в яких можна взагалі застрягти і вмерти. Краї карт вас дамажать, до речі, і це доволі сильно. Тож, відлетіти від невдалого стрибку простіше, ніж від вашого опонента. З приводу кастомізації, вона тут безкоштовна і ну дуже багато, дуже-дуже багато. За це я окремо люблю інді-ігри. Ubisoft десь плаче зі своїм а, скін-магазином в Assassin's Creed Odyssey.
Nice.
Окремо хочу відмітити візуальний стиль, він не перевантажений, класні анімації карт, персонажів, куль, ефектів, здібностей і так далі. Тобто все зроблено класно. По нюансам грі є баги. Їх не дуже багато, я за весь час, що грав, я зловив штук шість. Два з них це виліт гри. Один це коли він не бачив ні клавіатуру, ні геймпад. І ще декілька разів, коли починався раунд, я спавнився за текстурами внизу, і мене просто вбивало. Типу, перманентна смерть. Не грай, якщо не вмієш. І дуже важливий для мене момент а, в будь-якій грі, не обов'язково в інді-грі, я теж граю в трипл ей проекти, а, буває. Але тут саунд-дизайн дуже класний. Він не напряжний, не гасить тобі вуха, не змушує там впадати в рейдж. Дуже класний саунд-дизайн, озвучені персонажі, класна фонова музика і так далі. І по вердикту е, можу сказати відверто, за п'ятдесят гривень я би це взяв. По full прайсу там, здається, сто п'ятдесят чи сто сімдесят. Не рекомендую. По знижкам саме те пограти з друзями на пару вечорів. Е, або не на пару вечорів, тобто іноді залітати. В цілому, гру я рекомендую, але за ціну, яка вона є зараз в Стімі. Або самі знаєте, де знайти.
It's payback time.
Тож на цьому огляд цієї гри, в принципі, все. Він короткий, як і сама гра. Тут більше немає чого оглядати. Вона доволі проста і зрозуміла. So, uh, всі посилання на підтримку автора і мої соцмережі будуть в описі до цього відео. Ще побачимось!